Всім доброго вечора. Ну от, як ви е, зр- зрозуміли, оця вставочка, що була спереду. От, значить, кредитна спілка без кінця дзвоне мені. Е, Хтось оформив е, кредит, якийсь Партаненка, Маменка, не знаю. Коротше, оформив кредит, і ця спілка дав мій номер постійно. А може, такого, такої людини взагалі немає. Ой, Різно під різними предлогами дзвонять і вимагають від мене, е, то, то хто віддасть кредит, або питають якусь інформацію, хто я, що я. Коротше, це вже триває десь е, е, ноябрь, ну десь, да, десь е, жовтня, листопада. Що їм потрібно, не зрозуміло. Притягти до кримінальної відповідальності я їх теж не можу, тому що, е, ну, як би сказати, я не можу отримати документи від них, що я щось оформляв, то нібито, і щось їм, е, як би сказати, должен. Або цей Партаненко десь за нього розписувався. Тобто е, дзвонять от фонаря. Я цю кредитну спілку не знаю, ніколи е, в таких е, шараш-конторах я ніколи кредити не брав. Ну, у мене був, був колись кредит, але я брав його в нормальному банку. Тобто там повністю я ходив тоді, там паспорт, код, там все я е, оформляв його, це було ще дуже давно, і я його успішно віддав. Таких, е, ну, те, що я брав, я все поотдавав і більше кредитів ніде не брав. От. І дані, е, значить, е, хтось чи на зло, чи прикалується, чи що, то, то я вже в поліцію подав заяву, але ж, ну як би сказав, в телефонному режимі. Але вони мене просять, що якісь бумаги, що типа, ну як би я в лапках щось потрі... е, повинен віддати кошти за цього або Партаненка, або за цю цієї організації кошти. Ну, е, е, тобто вони нічого не кажуть, що я готов, я і зараз підійду на ваш офіс. Будь ласка, готуйте документи, я хочу подивитися своїми глазами, е, очами, де я розписувався за цього Партаненка і де я оформляв з вами якісь договори. Значить, просто е, наобум дзвонять постійно на мій номер.
Е, требують за цього Партоненка віддати кредит. Значить, я його знати не знаю. У них нічого не брав. Е, Вони навіть не знають ні мою фамілію, моє прізвище, ні ім'я, нічого, просто отак от дзвонять. О, так що, будь ласка, от юристи, то ви можете тільки гра, грамотні набутиливати там за якісь слівця в соцмережі. От, пожалуйста, от я вам даю. Будь ласка, як мені юристи, якщо мене дивляться, як мені їх при- при- привлечь, значить, до кримінальної відповідальності за використання моєї персональної інформації і за те, за моральний ущерб, як би мені сказати, те, що вони дзвонять постійно.